Вітаю вас, шановні телеглядачі, в студії телеканалу Аверс і хто дивиться нас у цій порі по той бік екрану. Сьогодні рада представити вам гостя нашої студії. Це народний депутат України Ірина Констанкевич. Пані Ірино, вітаю вас.
Доброго вечора, слава Україні!
Героям слава! І ось сьогодні спочатку було в планах мене почати ще вчора, коли планували ефір, з того, щоб поговорити про сьогоднішнього іменинника Тараса Шевченка, тому що сьогодні 9 березня, дата досить значна для українців, але, на жаль, почнемо говорити про досить такі сумні події, обставини, про обстріли масовані, які фактично ось відбулися вночі, так, і, на жаль, є жертви.
Вночі.
Президент України Володимир Зеленський назвав цю сьогоднішню масовану атаку поверненням до старої тактики ворогів, тобто, щоби залякати. А от я ось так собі подумала, от сьогодні ж день народження нашого Кобзаря, ось такі масовані обстріли. Чи, як ви думаєте, чи може бути з цим пов'язано от у ворогів
Ну, по-перше, я хочу сказати, що у них в голові це зрозуміти складно.
цей обстріл?
Це очевидно, ми бачимо, що це суцільна якась божевілля, параноя і все таке інше. Але ми повинні, безперечно, робити поправку на ці збочення, які є в голові Путіна. Але все-таки розуміти, що він цим хотів показати світу. Я думаю, що навіть, можливо, не стільки українцям, залякати українців – це лише, ну, надто мало, це лише частина його надзавдань, гіперзавдань. Очевидно, я думаю, що тут стояло завдання показати щось міжнародним партнерам, показати, що він має от стільки ще ракет, що він має такі кинжали, які ми не можемо, на жаль, у нас немає можливості збивати ці кинжали, і тому ми маємо жертви. Він, очевидно, хотів показати, що він не змінив своєї тактики залякувати цивільне населення, руйнувати нашу інфраструктуру, тепло, енерго. Тобто це були меседжі, швидше всього, міжнародній спільноті, яка так потужно підтримує Україну. І зауважте, що от Десь ці події перегукуються із тим, що рівно рік тому, коли приїжджав в Україну Гутереш теж, і тоді теж відбувалися обстріли, так, аналогічна була ситуація, і ось наразі ми маємо ту ж подібну ситуацію. Тому я хочу сказати, що він нас не залякає, як правильно сказав президент, без тепла, без світла, але без вас. То я хочу теж сказати, що щоб вони не робили, ми будемо монолітніші, ми будемо сильними у нашому прагненні перемогти, і це лише питання часу. Питання часу. А я думаю, світ побачив, що нам треба для того, щоб мати захист від кинджалів, нам потрібно давати швидше зброю і потужнішу зброю. Тому я би от те, що відбувалося вночі, переадресувала нашим міжнародним партнерам, які ще вагаються, чи треба нам давати зброю, як швидко, як повільно. Тому це питання вже до них, ми чекаємо обіцяної зброї.
Все ще, знаєте, дуже дивно, що вагаються вже рік відбувається, це ще когось.
Ну, от бачили, Швейцарія сказала, що вони не будуть підтримувати ідею передачі зброї, тому що це суперечить їхньому нейтралітету. А не суперечить їхньому нейтралітету те, що у нас гинуть цивільні люди, що у нас гинуть діти, що у нас зруйновані десятки міст, що у нас випалена земля, що у нас по кількості заліза тих мін, що є зараз на території, це як половина Франції, як третина Німеччини. Це питання нейтралітету, це ціна їхнього нейтралітету. Тому всі, хто хоче десь абстрагуватися від цієї війни, я навожу ось такі цифри і приклади.
Ну, ви, власне, маєте рацію. І от якщо продовжувати так говорити про те, що от хотіли залякати, от намагалися, але тим не менш, от ми за цей рік показали, які ми все ж таки незламні, і попри от такі складні моменти, в яких ми зараз проживаємо, все ж таки ми маємо сили жити далі, будувати далі, працювати далі, навчатися далі. І якщо говорити про навчання, то, власне, і не припиняється робота і по вдосконаленню, так, і освітніх процесів, і освітніх питань, тому що діти – це наше майбутнє. І, власне, ось нещодавно на базі комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики піднімали тему, вона стосувалася відеофіксації освітнього процесу в школах. Так, от, яку ви маєте думку стосовно цього питання?
Угу. Ну, я відразу скажу, що питань освітніх насправді зараз в парламенті дуже багато і практично щодня відбуваються обговорення. Зокрема, сьогодні був підкомітет з питань освіти.
Сьогодні є важливе рішення уряду щодо уже ДПА, Державної підсумкової атестації на наступний рік, і є рішення уряду про те, що варто підтримати депутатський законопроект, зокрема от про історію наступного року. Тобто, як буде виглядати цей тест, як це буде відбуватися. Якщо у вас буде хвилинка часу, то я...
Ну, про це ми поговоримо, бо було питання, до речі, цікаво теж.
Так.
От.
Тому багато є освітніх питань, але тут я відразу скажу, що це питання якості освіти і безпеки школярів. От я б сказала, що можна виділити дві групи питань. От ви наголошуєте на безпеці, то я скажу, що так, безпека в умовах війни – це дуже важливе питання. І тут оперативно, дякуючи і коштам, які віднайшли на місцевих бюджетах, і дякуючи оперативності на центральному рівні, все ж таки почали робити, облаштовувати і бомбосховища, якось думати про безпеку дітей, але з'явилася інша проблема. Це, власне, вона була і до війни, це насилля. І ось кілька таких випадків, коли ми бачили мобінг і булінг, ми бачили, коли працівники школи збиткувалися з дітей.
На жаль, так.
І до нас звернулися освітні омбудсмени та інші представники спільноти про те, що потрібно захистити від насилля або дітей, над якими збиткуються, але є й ситуації, коли це стосується вчителів. Тому ми це питання обговорювали, і як одна із таких можливих форм превенції, тобто попередження, це встановлення відеокамер. Але відразу скажу, що це був початок дискусії, власне, заслухали думки усіх учасників цього процесу і від Міністерства охорони, від Міністерства освіти, і освітнього омбудсмена, і наш підкомітет, який опікується соціальним захистом дітей. І було ухвалене рішення про те, що до цього питання ми будемо повертатися уже після війни, коли ми будемо мати фінансові ресурси, а поки що ми будемо дбати про дітей, виходячи з тих можливостей, які ми маємо.
Тобто згодом все ж таки до цього питання повернуться більш предметніше.
Безперечно, я думаю, так, що ми до нього повернемося, але ми хочемо почути усіх, і батьків, і школярів, і омбудсменів, і дитячого, і освітнього, і юристів, безперечно, і психологів, тому що там багато таких нюансів, які стосуються саме правової захисту прав людини на приватне життя.
Ну так, от та межа приватності, право на безпеку, там досить так.
Так, саме. Так, тому потрібно комплексне обговорення. І закон він тільки тоді якісний і тільки тоді працює, якщо проведена як належить підготовча робота. Тому треба працювати, і ми це будемо теж робити.
Ось про оцінювання освіти. Давайте одразу ж, поки не забули, перейдемо. На початку лютого в Верховній Раді відбулось голосування за законопроект щодо національного мультипредметного тесту на цей рік.
Угу.
Відбувалися досить жваві дискусії, особливо в питанні необов'язковості історії України. Так, а врешті до чого прийшли і як він буде відбуватися цьогоріч? І ось кілька слів про майбутнє ДПА.
Ну, відразу хочу сказати, що я належу до кола тих людей, які вважають, що історія України має бути як предмет, і вона має бути включена до національного мультипредметного тесту і до усіх видів іспитів, тому що війна показала, от наскільки важливо знати свою історію, історію, яка сягає в сиву давнину, Київську державу, усі періоди треба вивчити нам потужно, тому що насправді це наша бронебійна історія, вона нам дає захист. І бачачи цей законопроект і знаючи думку суспільства, ми подали правки, була моя поправка і нашої групи депутатської «За майбутнє» про те, щоб історія була, була правка від «Голосу», була правка від ЄСу В'ятрович вніс, і ми всі попідписували. Але, на жаль, голосів в залі не було і проголосували без історії. Але відразу хочу сказати, що був знайдений такий компромісний варіант з огляду на те, що ми розуміли, що деяким дітям, я маю на увазі з центральної України, східної, південної, які вчаться зараз в надскладних умовах, їм буде, ну, напевно, непросто вивчити в короткий час глибше історію, щоб її складати в національному мультипредметному тесті. Тому вирішили, що хай в цьому році буде так, як є, а наступний рік це обов'язково, де компроміс, це те, що ДПА наступного року буде складатися із 4 предметів обов'язкових. Це українська мова, математика, історія України та іноземна мова за винятком мови агресора. От 4 обов'язкових. І ми зареєстрували відразу ще до голосування законопроект, і от сьогодні ми маємо рішення уряду, що вони нас підтримають в цьому. Тобто ми будемо уже на 24-й рік рухатися за таким алгоритмом, і цих 4 предмети будуть обов'язковими. Це я вже можу цілком відповідально сказати, що голоси в залі на підтримку цього законопроекту у нас будуть.
Угу. Ну, все ж таки, історія України, особливо в наших умовах, це дуже важливо її знати і знати досконало, тим паче, щоб не забувати, щоб вона, бо історія Вона от має таку властивість повторюватись і вчити людей до тих пір, поки вони не визначаться.
Без сумніву. Без сумніву. Да. Так, хто не знає свого минулого, той не матиме майбутнього.
Ось, власне, так.
Пам'ятаємо і Довженка, «Україна в вогні» теж Україна в часи Другої світової війни.
Так.
І наскільки було важливо розуміти свою ідентичність і знати історію. Дежавю маємо.
Наші класики ще тоді це знали. А ось, власне, от якщо говорити про цьогорічний тест, то там обов'язковими математика, по-моєму, і українська мова, так, якщо я не помиляюся, буду складати.
Так, та іноземна,
А, та іноземна мова.
так. Тобто іноземна входить у наше життя усе більше, і зараз от знову ж таки точаться дискусії про те, щоб в старшу школу зробити двомовною, тобто щоб паралельно відбувалося навчання як українською, так і однією з мов міжнародних, ну, очевидно, англійською буде йти.
Угу. Угу. Яке ваше ставлення до цього?
Я тільки за.
Я так і подумала, тому що от відкрию такий невеличкий секрет. Ірина Мирославівна, перед початком ефіру ви от казали, що студіюєте французьку, так, зараз?
Так, я паралельно зізнаюся, я вчу дві мови, тому що ну, наразі бути людиною, яка в політиці і не знати мову, як англійську, бо вона стала мовою міжнародного спілкування, і тут треба вже знати не лише на побутовому рівні, а треба знати її як мову політиків, дипломатів.
Угу.
Ну, а французьку я мушу вчити, тому що в Парламентській асамблеї Ради Європи є дві робочих мови – англійська і французька. Французьку вчила в школі, в університеті, в аспірантурі. Ну, то я її відновлюю, я згадую, так.
Знання старі.
Але теж через призму політики.
Ну, про парламентську асамблею ми поговоримо дещо далі. А ось якщо говорити про цю двомовність в старших класах, так, ви на своїй сторінці проводили таке невеличке опитування, так, от як люди ставляться до такої ініціативи і чи маєте якийсь результат, от що люди говорили стосовно цієї ініціативи, яке їх ставлення?
Переважна більшість за це. І я би для себе, ну от я так скажу, молодь, звичайно, за більшу кількість мов, тому що вони розуміють, що знання мови розширює їм спектр для подальшого навчання, для подальшого працевлаштування. Володіючи іноземною мовою, ти можеш потрапити от зараз на різні магістерські програми, на навчання, причому вони відбуваються в онлайн. Ти можеш дуже багато матеріалів відкрити, вони доступні є в інтернеті, слухати багато лекцій. От я щоночі щось переслуховую для себе, але англійською мовою чи французькою мовою. Тому для молоді це перспектива. Ті, хто критикує такі ініціативи, я десь для себе думаю, що це люди ось старшого покоління, які ще навчалися за тією залізною стіною, яка відмежовувала нас від світу. І, очевидно, вони належать до покоління, ну, таких ґрунтівців, ті, що тримаються міцніше рідного. Ну, але світ зараз дуже стрімко змінюється, і потрібно бути, звичайно, на вістрі цих змін. Тому я буду підтримувати ці ініціативи. До речі, я хочу сказати, що ще до війни ми, маючи на увазі 22-го року, до повномасштабної, ми розробили таку програму, як впроваджувати безкоштовно для усіх держслужбовців навчання англійської мови. І там будуть стояти теж такі, знаєте, шлюзи відбору. Тобто, якщо ти не володієш англійською мовою, ти не можеш вже займати високу державну посаду, тому що зараз і чиновник повинен знати досконало, ну, принаймні, відповідно до своєї посади, знати мову. Отже, працюємо в цьому напрямку.
Ну, це, в принципі, хороша ініціатива, тому що зараз дійсно без мови нікуди, тим паче, якщо ми от хочемо інтегруватися в Європу, ну, там
Так, ви правильно ще наголошуєте. Ми задекларували свої євроінтеграційні прагнення, ми підтверджуємо рухом таким, тому освітній цей напрямок теж вкрай важливий.
потрібно це. Ми, коли от говоримо про освітній напрямок, то от, ясна річ, що от питання от стосується в першу чергу дітей, так, в школах, які зараз навчаються. І от хочу поговорити декілька слів про те, що соціологічна група «Рейтинг» так оприлюднила досить цікаві результати опитування під назвою «Проблеми українських дітей під час війни». Опитування проводили в майже всіх областях, окрім тимчасово окупованих територій. І, власне, от як ви сприйняли от ці результати цього дослідження, цього опитування, і от на вашу думку, про що вони можуть свідчити?
Дивіться, я би сказала, що якоюсь мірою це опитування не відкрило мені чогось невідомого. Головний акцент, який я побачила в цьому опитуванні, це зріз знань українських школярів. І опитування демонструє, що, на жаль, якість навчання і успішність дітей за час війни, а я думаю, що є певні інерційні процеси і після корони, що і якість понизилася, і успішність дітей істотно знизилася. Ну, ми, напевно, всі на таке очікували.
Але разом з тим є, напевно, цифри, які мене, ну, здивували і стривожили. Зокрема, от в цьому опитуванні я для себе виписала ці цифри, я довідалася, що ось із кількості опитаних 42% займаються повністю онлайн, а 29% займаються комбінованою формою навчання. Тобто 70% дітей це практично вони лише зрідка мають контакт із вчителем. І ми розуміємо, якщо немає живого контакту, то це свідчення того, що діти отримують інформацію не вповні, тобто не використовується весь ресурс навчального процесу. І друга цифра, яка мене дуже ну, так стривожила, це як отримують діти навчальний матеріал. Понад 60% навчаються у смартфонах. Тобто в оцих пристроях з невеликими екранами, з поганим інтернетом. І теж зрозуміло, що якість отриманих знань, вона все понижується в залежності від того, на якому пристрої діти працюють. Тому відсутність у школах комп'ютерів, ноутбуків, планшетів, все це погіршує освітній процес. І цю ситуацію частково виправляють. І, до речі, є така програма, яка реалізовується, дякуючи благодійній допомозі, 5 тисяч планшетів, але ці планшети в першу чергу надходять в ті області, в ті регіони, де якраз найбільше зазнали пошкоджень якраз школи. Ну, десь вони будуть і на Волині, але, безперечно, на Волині ця є проблема теж дуже гострою. І що я ще хотіла сказати, що, власне, в цьому опитуванні ще акцентували на одній проблемі, що найбільше зміни, от понизився рівень знань, спостерігають в молодшій і середній школі. Ми свідомі того, що це значить, за кілька років старша школа буде мати у нас теж таке просідання. Тому це все тривожні симптоми, хоча й очікувані, хоча й прогнозовані, але цю ситуацію треба виправляти. Інакше ми втратимо покоління дітей, молоді, яка здатна була вчитися, а, на жаль, не дасть того ефекту, на який ми сподівалися.
Ну, і ще плюс війна, так, вона досить похитнула цю статистику.
Це все, да, це опитування, воно так і називається, що навчання в умовах війни. До речі, я хочу сказати, що український уряд підписав на пролонгацію угоду щодо ПІЗи. ПІЗа – це таке міжнародне оцінювання рівня знань. І українських школярів будуть міряти. От до 22-го року там було подібне вимірювання, і воно показало, що у нас дуже погані показники зі знання математики. Тому прореагували як? Включили до зовнішнього незалежного оцінювання, а потім НМТ якраз математику для того, щоб мотивувати. Тобто, якщо ти хочеш далі навчатися у вищій школі, ти маєш глибоко вчити математику. Ну ось з страхом будемо чекати і з тривогою, що покажуть дослідження ПІЗи, але у нас є фактори об'єктивного характеру – це війна.
Ну, так, це ви, безперечно, тут маєте рацію. Ну і хочу ще декілька слів поговорити про вашу роботу в парламенті. Так, от знаю, ви нещодавно були співавтором одного з законопроектів про збереження культурної спадщини України та національної пам'яті. Можете розповісти нам декілька слів, наскільки важливо, щоб цей законопроект ухвалили?
Ну, насправді питання культурної спадщини і національної ідентичності, воно загострилося у час війни. Тобто війна стала таким лакмусовим папірцем, яка ще більше оприявнила коло тих проблем, які у нас існують. І цей законопроект, він покликаний на те, щоб показати, що насправді дуже багато пам'яток і наших культурних надбань, вони в час війни втрачаються. А коли вони втрачаються, то це напряму корелює із питаннями формулювання нашої національної ідентичності. Тому ідея цього законопроекту, щоб розробити таку широку програму, яка би зберігала ці пам'ятки, і, власне, щоб кошти, які ми отримаємо від наших міжнародних партнерів в напрямку такому культурно-гуманітарному, ішли вже під певні чітко означені завдання, зокрема, це збереження, реставрація, ремонти, відновлення пам'яток культури та минулого, або ж все те, що формує от той корпус понять національної ідентичності. І от вже щоб цю тему ще завершити, хочу сказати, що ми сьогодні спільно із колегами від комітету підготували звернення на Службу безпеки України про те, щоб Служба безпеки України перевірила дві лаври, це Києво-Печерську лавру і Почаївську лавру, на відповідність і на наявність тих культурних пам'яток, які там були, і ми маємо реєстри про те, що вони були, і чи вони насправді зараз там зберігаються. Тому що ми маємо таку неофіційну інформацію про те, що багато із спадку давнього часу було із цих двох лавр вивезено за межі України.
Угу. На жаль, так.
Тому от комітет зараз і цими питаннями опікується.
Це важлива дійсно тема і в залежності від того, що ми маємо, і декілька слів, на жаль, вже таки маємо обмежений час, але хочу поговорити декілька слів. Ми говорили з вами так про Парламентську асамблею Ради Європи, так, ви вже відвідували її в січні, і знаю, що незабаром наступне засідання. Які завдання ставить перед собою наша українська делегація на цю поїздку?
У нас завдань багато, і дуже добре, що, власне, ту генеральну лінію, яку впродовж року делегація собі зафіксувала, що ми її дотримуємося, це стояло завдання викинути за межі ПАРЄ російську делегацію, там немає і білоруської делегації. Ми, власне, зробили усі потрібні рішення, які стосувалися міжнародного трибуналу. І от, відповідаючи на ваше питання, це якраз питання буде одне із таких, ну, генеральних на наступній сесії ПАРЄ. Далі буде окреме питання, яке стосується культурних надбань, які знищуються у час війни. І спочатку ми це питання розглянемо на комітеті, який очолює українка вперше таки, напевно, щоб культурний комітет в ПАРЄ очолювала українка Євгенія Кравчук. І це буде її, власне, презентований виступ за участі також міністра культури пана Ткаченка. Тому, я думаю, ми напрацюємо рішення щодо збереження культурних надбань. Тому ось питань багато і робота передбачається.
Ой, на жаль, і в мене теж питань багато, але до вас, на жаль, вже завершується наш ефірний час.
Що знову завершується час?
На жаль, завершується. І я вам дякую, що ви були гостем нашої студії. Дякую вам, наші шановні телеглядачі, що були разом з нами на телеканалі Аверс. До зустрічі в наступних ефірах.